Всім привіт! Мене звати Юля. У цьому відео ми з вами поговоримо про поради та секрети для успішного складання іспиту IELTS. Тож, якщо ви готуєтеся до цього іспиту, це відео саме для вас. Перед тим, як ми почнемо, ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити важливу інформацію з підготовки до міжнародних іспитів. А в кінці відео вас чекає промокод на безкоштовне заняття. Якщо ви дивитеся це відео, то, скоріш за все, ви вже знаєте, що таке IELTS, навіщо його складають. Тож сьогодні ми опустимо всю цю загальну інформацію і перейдемо одразу до корисних порад. Першою порадою буде ознайомлення з критеріями оцінювання. Дуже часто учасники дуже фокусуються на структурі іспиту, на самих завданнях і зовсім не знають, що саме буде оцінюватися. Якщо з частинами читання і аудіювання, ну, тут, в принципі, все дуже просто, то з частинами говоріння та письма тут же не все так просто. Саме тому вам необхідно вивчити, що саме оцінюється в цих частинах, адже якщо ви не знаєте, що там буде оцінюватися, то скоріше якісь пункти ви просто випустите. Частою помилкою учасників є те, що в частинах Writing and Speaking вони дуже фокусуються на таких критеріях, як Lexical Resource and Grammar Range, забуваючи про такі пункти, як, наприклад, Coherence чи Task Response. Візьмемо, наприклад, Writing Task 2, де вам необхідно написати есе. Під самою темою есе там є невеличкими літерами приписка, що вам необхідно виразити свою думку, аргументувати її і навести приклад з власного досвіду або з якоїсь статистики. І дуже часто учасники розписують свою думку, якось її аргументують, проте зовсім не наводять жодних прикладів. І тут уже не важливо, як гарно ви це зробили, скільки інверсій ви використали. Якщо ви не вказали приклади, ви отримуєте мінус за Task Response. Наступною порадою буде ознайомитися з такими техніками, як Skimming, Scanning та Keywords. Якщо коротко, Skimming – це коли ви просто пробігаєтеся очима по тексту, не дуже вчитуєтеся, просто щоб зрозуміти загальну ідею тексту. Scanning – це коли ви вже в тексті шукаєте якусь конкретну інформацію, факти, якісь, можливо, слова. І Keywords – це ваше вміння виділяти ключові слова та шукати їх відповідники в тексті. Ваш успіх у частинах Reading and Listening буде залежати саме від цих технік. Ми зараз розглянемо, як можна їх примінити до кожної з цих категорій, і почнемо ми з частини читання. Візьмемо, наприклад, частину читання. Уявимо, що у вас є великий текст і multiple choice task до нього.
Тут ми радимо спочатку проскімити, тобто швиденько переглянути текст для того, щоб зрозуміти, яка в нього ідея і взагалі про що буде йти мова. Після цього ви можете переходити одразу до питань. Берете, наприклад, перше питання. В самому питанні та опціях до нього ви виділяєте keywords і починаєте вже скенити текст саме на оці keywords і їхні відповідники. І так ви робите з кожним питанням. Не дуже радимо спочатку читати повністю детально весь текст, потім переходити до питань і потім знову читати той текст. Так ви будете втрачати свій дорогоцінний час, і зачасту така техніка, вона не дуже є ефективною. Тепер перейдемо до прикладу з частиною аудіювання. Уявимо, що у вас є завдання, де треба заповнити пропуски. Тут вам також знадобляться ці техніки. Перед тим, як почне відтворюватися аудіо, у вас буде декілька секунд, приблизно 20-30, для того, щоб попрацювати з самим завданням. Ось що ви можете зробити. В першу чергу радимо знову ж таки проскімити швиденько завдання, щоб зрозуміти, про що буде аудіо. Після чого необхідно попрацювати з keywords. Ви шукаєте всі гепи, які у вас є, які необхідно заповнити, і виділяєте ключові слова. Це можуть бути слова, які стоять перед цими гепами або, можливо, після цих гепів. Це будуть ваші орієнтири того, що от-от зараз буде інформація, яка мені необхідна, і мені треба слухати уважно. Ви також можете подумати про відповідники до цих keywords, тобто синоніми, можливо, якось їх перефразувати. Окрім того, дуже важливо зрозуміти, що саме вам треба заповнювати. Вам необхідно проаналізувати цей пропуск, тобто яка це може бути частина мови – іменник, прикметник, дієслово, у якій формі чи в якому числі. Коли вже робота з keywords завершена, якраз почне відтворюватися аудіо, і тут ви вже починаєте скенити аудіо на оці keywords і вписувати все необхідне в пропуски. Наступною порадою буде розробити детальний таймлайн вашої підготовки. Наприклад, ви можете писати дуже круті есе, проте ви не вкладаєтеся в ліміт 40 хвилин по часу. І це може стати дуже великою проблемою на самому іспиті. Першою точкою тут буде повністю пройти тест та засікти себе. Вам необхідно розуміти, скільки часу ви виділяєте на кожну частину і взагалі скільки ви вкладаєтеся. Після цього ви можете проаналізувати цю інформацію, поставити собі проміжковий дедлайн і фінальний дедлайн. Давайте тепер розберемо якийсь детальний приклад, як це може працювати. Візьмемо собі якусь таку гіпотетичну Олю, якій необхідно скласти IELTS за 6 місяців. Вона пройшла пробне тестування, засікла себе і ось її результати. Listening 50 хвилин, бо прийшлося слухати деякі аудіо декілька разів, Reading 50 хвилин, Writing 90 хвилин і Speaking 12 хвилин.
Як ви бачите, в принципі, у нашої гіпотетичної Олі з частинами читання та говоріння немає жодних проблем, вона, в принципі, вписується в таймінг самого іспиту. Проте з частинами аудіювання та письма були деякі складнощі. Тож, як можна побудувати цей таймлайн для її підготовки? Візьмемо, наприклад, частину listening. Перші 2 місяці Оля може готуватися без якихось дедлайнів, жорстких якихось правил. Вона може удосконалювати свої listening skills, вивчати техніки виконання самих завдань і просто практикуватися. Третій, четвертий місяці підготовки Оля може встановити собі проміжковий дедлайн, що у неї є 40 хвилин на виконання завдань з аудіювання, і вона може слухати аудіо лише один раз. І п'ятий, шостий місяці підготовки вона повинна вкладатися в 30 хвилин і також слухати аудіо лише один раз. Візьмемо тепер для прикладу частину Writing. Тут таймлайн може виглядати наступним чином. Перші 2 місяці Оля може також працювати без жодних дедлайнів, просто вивчаючи структури есе, типів письма і так далі. Третій, четвертий місяці Оля може, наприклад, встановити собі дедлайн 75 хвилин на два таски. І уже п'ятий-шостий місяці підготовки дедлайн може бути 60 хвилин на два таски. Таким чином, наша гіпотетична Оля буде поступово тренувати себе виконувати завдання в темпі реального часу іспиту, звикати до них і вже на самому іспиті буде відчувати себе комфортно і впевнено. Ну і, звичайно, не забувайте добре вивчити структуру іспиту, ознайомитися з абсолютно всіма типами завдання і якомога більше оточити себе англійською мовою. Як я й обіцяла у самому початку, за промокодом Еxams ви можете отримати безкоштовний урок по підготовці до міжнародних іспитів. Дуже дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей!